Всечесні, дорогі отці, сестри в монашестві, любі діти України, дорогий наш народе, слава Ісусу Христу! Кожного разу, коли ми приходимо, як прочани, сюди, у цю прощу, ми переживаємо унікальний момент. Я вам щиро признаюся, я на нього чекаю цілий рік. Ця ніч, яку ми зараз входимо, є особливою для України і нашої церкви. Найперше, справді, ми відчуваємо, як тут у Зарваниці відкрите небо. Кругом ідуть дощі, а в Зарваниці тепло. Небо є відкрите, так як відкрите серце Пречистої Діви Марії до молитов кожного з нас. В цю ніч відбувається щось містичного. Це раз у році об'являється оце сяюче молитвою обличчя нашої церкви-мучениці. Коли десятки тисяч людей, тримаючи в руках оці марійські свічки, сяють молитвою. Це так подібно, як наречена. Церква Христова приходить до свого нареченого. Приходить і всіма своїми мріями, проханнями, тривогами. Приходить наша церква до нашої Матері, Богородиці, у молитві. Можливо, сьогодні з нашого серця виривається той крик молитви: «Мамо, рятуй! Рятуй!» Кожного дня нас вбивають. Вбивають в наших мирних містах і селах, на заході, сході, півночі, півдні, в центрі України. Кожної ночі ворог краде у життя і віддає смерті наших дівчат і хлопців, які там на фронті боронять наше життя. Кажу: «Мамо, рятуй». Ми не покладаємося на наші людські зусилля, як про це сказав владика Вісвальдас, бо ті борні лише людської сили замало. Ми кажемо: «Мамо, ми покладаємося на Тебе, на Твою молитву. Господи, тільки в Тобі є наша сила і наша перемога».
Ми сьогодні приходимо для того, щоб молитися. Найперше, молитвою подяки. Дозвольте мені подякувати владиці Максимові, бо мало хто знає, що він є нашим новим екзархом Донецьким. Половина його екзархату є окупована. Він разом із своїм попередником, владикою Степаном, живе у Запоріжжі пару кілометрів від лінії фронту. Тому те, що він вам говорив сьогодні, він не прочитав з книжки. Він бачив, як молитва зупиняє зло. Він це посвідчив на своїй власній шкірі. Владико, то, що ви живий, це є велика ласка нашої Богородиці. І ви там є разом з нашими священниками, сестрами, монахинями, тримаєте за руку тих наших військовослужбовців, які кожного дня дивляться в обличчя смерті. Дякуємо вам за ваше свідоцтво і за ваше слово. Ми сьогодні хочемо подякувати цілому світу, який підтримує Україну. І сьогодні з нами є наш гість з Німеччини, стародавньої дієцезії Мюнстера. Дякуємо, владико, що німецький народ сьогодні разом з нами. Ми знаємо, що всі німецькі католики підтримують Україну. Дякуємо, що ви сьогодні молитеся з нашим народом тут, у Зарваниці. Але цього року, у цій прощі, ми хочемо подякувати Господу Богу за нашого ще одного великого святого, який на небесах зараз молиться, а ми на землі молимося за його прославу. Того року ми святкуємо 160-ті роковини з дня народження праведного митрополита Андрея Шептицького, який сформував обличчя нашої церкви, її провадив під час Першої, Другої світової війни. І сьогодні учить українців, як будувати рідну хату. Цього року, можливо, не всі пам'ятаєте ви, але це є особлива проща, бо вже 30 років поспіль відбувається всеукраїнська проща до Зарваниці.
30 років тому мій попередник Мирослав Іван кардинал Любачівський, коли нарешті повернувся із заслання з Римського до Львова, приїхав сюди. І тут 30 років тому вперше відбулася проща, на яку прийшов мільйон українців. Можливо, дехто з нас ще пам'ятає це. Ми ще тоді були малими. Але ми пам'ятаємо цю прощу, коли наш патріарх відновив посвяту під покров Пречистої Діви Марії нашої української землі, ту посвяту, яку здійснив наш великий князь Ярослав Мудрий ще за часів Київської держави. А третя річ, за яку хочемо подякувати, це за оцей собор, який тут стоїть, який сьогодні має титул Малої Папської базиліки. І цього року минає 25 років з дня його освячення. Його будівничий, митрополит Василій, багато може розказати чудес, які Господь Бог і Діва Марія діяли тут, для того, щоб постав той собор. А сьогодні в тому соборі відкриті ювілейні двері. І кожен з вас, який прийшов на цю прощу, сповідався, причащався, пройшовши крізь відкриті двері цього собору, може зараз, у цей вечір, отримати повний відпуст із папським благословенням. Як багато маємо за що сьогодні подякувати. І цією подякою кується перемога. Бо часом ми нарікаємо і бачимо те, чого ще нема, а не бачимо всього того, що вже є. Тих великих Божих дарів, якими ми є сильними, завдяки яким Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться. Мати Божа, рятуй! Тобі передаємо наші молитви. Ми знаємо і бачимо, що перед нашою молитвою відступає зло. Мати Божа, виблагай миру для усіх нас. Виблагай, щоб наші сини і доньки вернулись додому, щоб ми віднайшли усіх, хто пропав безвісти, щоб залікували рани усі ті, які поранені є у тій страшній війні, щоб звільнені були усі полонені.
Щоби вернулись додому усі розсіяні, щоби ми відбудували усе те, що було зруйноване. І для того ми прикликаємо у цю ніч на наш народ, на нашу церкву, на нашу Україну Боже благословення. А тепер давай помолимося «Отче наш», Богородице Діво, в намірні Папи Лева. І тоді разом з нашим нунцієм, з нашими владиками ми уділимо вам повний ювілейний папський відпуст надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас, і на віки віків.